У Кривому Розі в межах співпраці міської влади, ЮНІСЕФ та ще низки партнерів реалізується комплексна стратегія підтримки молодіжних ініціатив за програмою «Апшифт». Її проєкти охоплюють широкий спектр напрямків – це екологія, освіта, соціальні ініціативи та волонтерство. Ініціативні групи Криворізького молодіжного центру напрацювали чимало таких проєктів. Презентували їх під час ідеятону «EkoDrive. Молодь за розвиток».
Основна мета цього – зібрати якомога більше молоді, щоб вона долучилася до більшості різних проєктів, різних ініціатив, різних грантових проєктів. Тут у нас зібрані молодь з професійно-технічних закладів і вищих навчальних закладів, саме з екологічних точок зору і також з різних напрямків. Кому це цікаво, бо молодь на сьогодні – це, це наша рушійна сила. І хто, як не ми, будемо розвивати наше місто.
Одні з проєктів з екології та енергозбереження команда ТЕП поширила серед студентів.
Ми, ми проводили тренінги щодо енергозбереження в Криворізькому національному університеті та дуетів. В Державному університеті технології, по-моєму, економіки і технології. От. Було проведено дев'ять тренінгів, залучено двісті бенефіціарів. Ми показували людям не тільки ази енергозбереження, а ще й як можна саме виробляти електроенергію. Тобто показували сонячні панелі балконів, балконні вітрогенератори, розказували людям, що взагалі такі технології є і вони не, не коштують всіх грошей світу. От. Ну і також ми на своїх тренінгах розповідали основне про блекаути.
Участь в ідеятоні взяли спеціалісти з проєктного менеджменту. Вони розповіли молоді, як правильно планувати та подавати свої ідеї. Одна із спікерів заходу – лідерка всеукраїнського молодіжного екоруху Юлія Мархель. Її команда працює над тим, щоб надихнути людей на відповідальне ставлення до довкілля. Юлія презентувала найбільший екопроєкт в країні на основі чинних кейсів. Навчала, як працювати з громадою, владою, бізнесом для активації та залучення населення до корисних ініціатив.
Війна, екокатастрофи трапляються. Нам потрібно навчитися виживати і активізовувати майбутнє покоління, а для того, щоб вони були вже експертами і дійсно, як кажуть, вривались в доросле життя раціонально. І сьогодні дійсно сподіваємося, що і учнівська молодь, і студентська молодь навчаться, дізнаються більше про екоможливості, дізнаються більше про проектний менеджмент і зможуть вже локально реалізовувати сталі проекти і стало розвивати свої громади, навіть якщо це на рівні їхнього подвір'я.
Криворізький молодіжний центр, який також став проєктом «Апшифт», є платформою, що мотивує молодь розвиватись і працювати у рідному місті. А ідеятон – можливість розширити коло однодумців.
Ми хочемо молоді, так, яка про нас ще не знає, Показати, типу, от заявити, розказати, які ми надаємо послуги. А курсів у нас дуже багато. Да, це курси із графічного дизайну, з три де-моделювання. Це ми запустили школу кар'єрного старту, у нас діалогові клуби, дебатні клуби, творчі вечори. І ми дуже багато проводимо різних активностей і хочемо запросити якраз молодь до Криворізького молодіжного центру, підписуватися, слідкувати за новинами.
Тетяна Васильєва, Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.